До Луцького військового шпиталю привезли 5 із 30 поранених бійців під Волновахою. Усі вони волиняни. Найстаршому 39 років. Армійці мають кульові та осколкові поранення голів, спин та кінцівок. Однак життя їх поза небезпекою. Відвідати бійців 51-ї механізованої бригади, що попали під обстріл сепаратистів на Донеччині, сьогодні приїхав голова Волинської облдержадміністрації. Першим чином чиновник іде до кабінету головного лікаря. Його цікавить душевний стан бійців, чи немає загрози їхньому здоров'ю.
Якраз період зараз перебігу вогнепальної рани – це нагноєння. Вона без нагноєння вогнепальна рана не гоїться. Вчора їх сам перев'язав, зараз знову перев'язки будуть, тому що поки попередня обробка ще рани йде до перев'язки. От. Стан задовільний.
Вони соромляться позувати для камер, тому час від часу втікають з палат. Поранені кажуть, зовсім не герої, просто так сталося. Згадувати про той злощасний ранок 22 травня беруться не одразу, мовляв, відчувають, що їх підставили.
Ні блокпоста, нічого нема у нас. Куди воювати? З ким? Нажати курка любий може.
Думку Дмитра поділяють і четверо інших військовослужбовців. В Олександра, приміром, посічена осколками спина, а у Андрія пошкоджена кулею рука. Рана ще й досі кровоточить, тому на перев'язку волинянин ходить що 4 години. Що залишився живим, боєць і досі не йме віри. Його колега додає, опинилися не в тому місті і не в той час.
Ну, під'їжджає на скорості різко зупиняється, так як то джип, і відкривають огонь зразу. Потім вже під'їхали інкасаторські ще на допомогу. І стрілянина почалася, ну, постійно, безперервно, хвилин 10-15.
Взагалі, Збройні сили, як нас вчили, ми більше повинні воювати, як то кажуть, в полі, а не на блокпостах. Блокпости повинні бути людей вчити. Да, такі.
Там повинні бути спеціально оці обучені люди і що.
А нас учили більше то в полі воювати. От таке. І учать зараз так само, як і раніше вчили, все по-старому учать і все.
На блокпості під Волновахою п'ятеро армійців пробули заледве 3 дні. Загалом же на Донеччині майже місяць. Додому їх обіцяли доправити живими-здоровими одразу після виборів. Не склалося. Волонтерка Наталія Соколова особисто сприяла відправленню поранених на батьківщину. Нині бігає їм за ліками, годує фруктами, забезпечує газетами. Зізнається, якби не досвід Майдану, навряд чи витримала таку місію.
У мене ситуація була з батьками Бондарука. Вони зранку в Володимирі Волинському волонтерам принесли гроші на бронежилет для свого сина. І вони знайшли мій телефон, і вони мені дзвонять: ну що там Бондарук? А він у мене в списку померлих 100% номер 7.
Оце був, напевно, самий страшний удар за цей тиждень. А саме щаслива була хвилина, коли ми знайшли Петю Берчука зі Старовижівського району живого, а вже його вагітній дружині було повідомлено, що він помер.
Загалом підсумок інциденту під Волновахою наступний: 17 загиблих, 30 поранених.
Ви бачите, хлопці не злякані, не перелякані, хлопці впевнені в собі. Інша справа, що їх просто застали підступно, неочікувано. Коли ж вони опанували ситуацію, вони зуміли дати відпір, і ситуація на полі бою змінилась.
На тепер хлопців лікують у шпиталях Києва, Луцька, Одеси, Харкова. Вже максимум через півтора місяця вони опиняться по домівках. Втім, психологічні травми, гірко резюмують медики, армійці лікуватимуть щонайменше рік.